Чистка мого середовища. Роздуми над Словом Божим на суботу 17-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу чутка про Ісуса дійшла до вух тетрарха Ірода, і він сказав своїм слугам: «Це Йоанн Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудодійна сила діє в ньому». Оскільки Ірод, схопивши Йоанна, зв'язав його і посадив до в'язниці через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо Йоанн говорив йому: «Не дозволено тобі її мати». Й Ірод хотів вбити його, та боявся народу, тому що Йоанна вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала серед гостей і так сподобалася Іродові, що він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на підносі голову Йоанна Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву і тих, які сиділи, наказав дати. Тож послав стяти голову Йоаннові у в'язниці. Голову принесли на підносі та подали дівчині, а вона піднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли й сповістили Ісуса. Ким насправді є Ірод? Яка це постать? Що він має на серці, що приховує, не виявляючи назовні? І що, власне, його спонукає до певних дій? Тетрарх Ірод – владна, амбіційна особистість. Він завжди бере те, що хоче. Але коли приглянемось, то побачимо глибоко нещасну людину, яка постійно потребує схвалення кожної своєї дії іншими. І неважливо схвалення доброго вчинку чи злого. Йому потрібне визнання, утвердження в очах ближніх. Тепер звернімо увагу на оточення Ірода. Яку моральну цінність вони могли нести? Чи схвалить твоє оточення те, що ти вирішив розлучитися із дружиною, звабити дівчину найкращого друга, підкласти свиню колезі на роботі, неправильно дати решту покупцеві? Власне, для оточення, яке сиділо поруч з Іродом, це є нормою життя. Вони погоджуються з його вчинками та схвалюють їх.
І раптом у це звичне для Ірода середовище входить Йоанн. Говорить, що Іроду не годиться мати дружину свого брата. Цьому вчинку немає виправдання. Йоанн називає речі своїми іменами. Знайшовся той, хто не схвалив поведінки Ірода. Ти маєш таких осіб біля себе? Таких, які скажуть правду. І що ти зробиш з цією правдою про себе? Що зробив Ірод? За ці слова він зажадав вбити Йоанна. Посадивши його до в'язниці, Ірод закрився від правди. Можливо, та частинка тебе, яка могла б прислухатись до правди, тепер у в'язниці, за ґратами. Це вчинок людини, яка не має власної думки і керується тільки схваленнями тих, хто навколо. Цар засмутився. Це маленька надія на те, що серце може звільнити, врятувати. Але ті, які сиділи за столом, зробили своє. Їхній вплив на думку Ірода переміг. Відтявши голову Йоанну, Ірод не просто вбив пророка, який наважився вказати на гріх царя. Він вбив частину себе, свого внутрішнього Йоанна. Таким вчинком Ірод утратив і свою голову, та зрештою і серце. Світ переміг. Коли ми відтинаємо своє серце від церкви, це призводить до нашої смерті. Тіло без голови не може жити. Хто зараз біля тебе? Кого ти слухаєш? Може, слід очистити своє середовище? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.